Давід Арахамія заперечує, що партія «Слуга народу» близька до розпаду. Сьогодні з'явилася інформація, що кілька там депутатів, чи то десятки депутатів хочуть вийти. Вийти, тому що в них мотивація зникла. Ніколи не думав, що сидіти у Верховній Раді і отримувати там сто плюс тисяч, мати помічників і мати все-все забезпечення і один із найдешевших буфетів у Києві з червоною ікрою і рибою, це, знаєте, втрата мотивації. Хто втратив із вас мотивацію, шановні мої, ви знаєте, Т Ц К і далі учебка і фронт. Там мотивація буде отаке, на вижить, вижить. От у вас буде от така мотивація. Втратили вони мотивацію. Ти подиви на них, а, красавці які. Уже забезпечили себе, да, повністю. А тепер втратили мотивацію. Не випускають, кажуть, за кордон. Не можна з'їздити у відрядження. Що вам там робить? Алло. Ребят, що вам там робить в тому відрядженні? Що? Ви хто? Хто вас знає? Хто? Ви вчора фотографували весілля. Ну, вже не вчора, ми вже під е, декому з вас живемо п'ять років. Ви вже й забули, що ви там робили. Вас ніхто не знає. Ви часто ні мову не знаєте, не вмієте говорити, нічого. Де ж? Що ви хочете робити за кордоном? До родичів з'їздить. Ви їх вивезли, я розумію. Що ви ще хочете? Для чого вам? Я теж не можу. Ні, я можу виїхати, але я не хочу. Але це дуже складно для мене було би. І вам дуже складно. А у вас мотивація пропала. А у вчителя не пропала мотивація в школу ходити? Ні, за його гроші, за його зарплату. А у вчителя, е, у водія е, тролейбуса не пропала мотивація за вісім, за десять, за п'ятнадцять тисяч гривень возить вчителів, бо часто в них немає автомобілів. У них не пропала мотивація. А у вас пропала мотивація. Боже мій. Може, прийдете на курси якісь, може вам курси записати, мотивації. Знаєте, мотивую депутата залишатись депутатом під час війни. Так от Давід Арахамія вже змушений вас заспокоювати. Вже каже, що та усім би так розпадатися, як нам. За цей час ми провели реформи, на які у Верховній Раді не було голосів із часу проголошення незалежності. Отут, до речі, з Давідом я не можу не погодитись. Дійсно, у Верховній Раді за останні часи проведені такі е, рішення, які дійсно ні одна Верховна Рада не наважувалась це зробити. Е, <laughs> да, Давід, ви абсолютно праві. Не знаю, наскільки це кому там допомогло і наскільки це пішло на користь українському народові, частина з цих рішень. Але те, що не наважувались попередні депутати зробити те, що зробили за останні там три-чотири роки, це точно. От ви абсолютно праві. Я, я щиро, я, я абсолютно поділяю вашу точку зору. Виховуйте своїх депутатів, давайте повертайте їм мотивації, а хто взагалі демотивований, вручайте їм повістки. І мотивація у них зразу з'явиться. Точно вам кажу. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.